Замок, до якого я вас сьогодні запрошую, можна сміливо назвати одним із найстарших в Україні. Ми дізнаємось багато чого цікавого про краєзнавчий музей, але головне – дослідити таємниці та помилуватись красою Ужгородського замку. Тож ходімо разом. Найцінніший експонат Закарпатського краєзнавчого музею – безсумнівно, Ужгородський замок. Це найдревніша історико-архітектурна будівля Ужгорода, якій понад 1000 років. Розташований замок на вулканічній горі. В 14 залах музею представлено експозиції та виставки, що знайомлять відвідувачів з історією, культурою та розвитком Закарпаття.
Значить, взагалі наш Закарпатський краєзнавчий музей знаходиться в середньовічному Ужгородському замку. Значить, це один із самих давніх пам'яток історії і архітектури нашого краю. Типічна така фортифікаційна споруда середньовіччя. Значить, власниками замку, взагалі історія нашого замку пов'язана з родиною Другетів.
Над в'їзною брамою корпусу дата – 1598 рік. Зверху зображено чотирьох шпаків, частина гербу Другетів. Всередині палацу квадратний дворик венеціанського стилю. У дворі знаходиться колодязь, в якому до цих пір є вода. Із 60-х років ХХ століття в замку проводяться реставраційні роботи, співпрацюють з студентами та з навчальними закладами.
Наш відділ проводить таку роботу, тому що дуже важливо залучати молодь не тільки міста Ужгорода, а й Закарпаття також до музейної справи. Кожен рік ми проводимо спільно з Закарпатським центром туризму, департаментом освіти та науки, проводимо обласну краєзнавчу олімпіаду в нас тут на базі Закарпатського краєзнавчого музею.
Замок щодня відвідують сотні туристів. В місті, а особливо в замку, гостей раді бачити завжди.